Так, ми поставили Юпітер, подивіться. От, от, от розміри. Подивіться. Так, заповільнимо час. Поїхали. Я просто хочу зараз, що буде. Ну, воно притягне просто до себе Юпітер, і ви побачите, стане новою зіркою. Так. Планета летить, бачите, це не Юпітер притягує, щоб ви розуміли. От уявіть, така маленька, вона притягує до себе Юпітер. Ну, там маса велика там. І з'єднується, з'єднується. Хоп! О, подивіться, що сталося. Отепер тут починається. Так, по-перше, давайте подивимося, я час дуже уповільнив. 29 мас Юпітерів. Тобто це не зірка, по суті. Да? Слідкуємо, слідкуємо за показниками. Подивіться, як воно виривається. Боже, температура росте 8 тисяч, 9 тисяч. Ну воно зараз, мені здається, вигорить. Маса. Друзі, підписуйтесь на Телеграм обов'язково, бо там ви знайдете повні відео моїх експериментів по космосу.